Правоохоронці викрили групу прикарпатців, яка переправляла чоловіків призовного віку через кордон. За скоєне їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Деталі у наступному сюжеті.
Незаконно виїхати за кордон і таким чином уникнути мобілізації чоловікам допомагали троє жителів Івано-Франківської області.
Зловмисники знаходили охочих уникнути мобілізації, проводили їм інструктаж, організовували їхнє транспортування до прикордонних районів Буковини. Далі ухилянтів пішки переправляли до Румунії та Молдови в обхід прикордонних пунктів пропуску. Вартість такої послуги становила дев'ять з половиною тисяч євро з однієї особи.
Організаторів затримали під час спроби переправлення чергового клієнта. Їм уже оголосили підозру.
Під час обшуків за місцями проживання зловмисників та їхніх транспортних засобах виявлено та вилучено речові докази. Йдеться про грошові кошти, отримані від злочинної діяльності, транспортні засоби, які використовувалися для перевезення чоловіків, мобільні телефони, сім-карти, банківські картки та чорнові записи. Дії фігурантів кваліфікували за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. За скоєне їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
Зараз тривають слідчі дії для встановлення інших людей, які причетні до злочину.